Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Ось такі нагороди за турнір вихідного дня. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Германія, ЦЗ, Байер. І це сотий таг випадає. Сьогодні відео ми відкриємо дуже-дуже багато паків. Зараз відкриємо пак за 3000 самоцвітів в магазині. Переходимо в магазин. Пак за 3000 самоцвітів. Відкриваємо його. І зараз буде непродаваємий гравець. Що в нас тут випадає? ЦЗ, Монако, 104 рейтинг. Зараз перейдемо, позабираємо нагороди. Переходимо в почту. Тут забираємо 121 тисячу очків ліги. Тут 9400 самоцвітів забираємо. І тут гравець і жетони. Переходимо в Абік. Потрібно з Абіка забрати нагороди. Ось такі нагороди. Забираємо все. Самоцвіти, пазли, гравці, Маскерано випадає. Тепер переходимо до ліг. Там теж потрібно забрати нагороди. Ліги, нагороди. Дивимося, тут на першій позиції є гравець 103-109. Спершу його заберемо. І тут в нас Франція, ЦЗ, ПСВ, 103 рейтинг. Тепер натискаємо, забираємо все.
Забрали всі нагороди. Переходимо до магазину. Переходимо в обміни. І починаємо відкривати за очки ліги. Спершу заберемо самоцвіти. 2,5 тисячі самоцвітів за 10 тисяч очків ліги. І починаємо відкривати паки за 3 тисячі. Випадає 98-й гравець, продаваємий. Відкриваємо другий пак. 97-й. Третій пак. 99-й. Паки є ще по 8 тисяч. 100 по 103. Відкриваємо тут. Гравець події Франція, ЦЗ, ПСВ. І це 103-й рейтинг. 44 мільйони коштує. Але думаю, що я його закину на пазли. Хоч він і продаваємий. Другий набір. НАП. З Генку. І це 100-й рейтинг. 17 мільйонів коштує. Цього можна буде на ринку продати. Відкриваємо третій набір. За 8 тисяч. Тут США, ЛП, Герой. І це 102-й. Скільки коштує? 21 500. 21 мільйон. Нормально. Ще залишились паки за 3 тисячі. Я відкрив 3 штуки, ще можна відкрити 2 штуки. Відкриваємо тут четвертий пак. Тут у нас випадає НАП. І це 100-й рейтинг. І відкриваємо п'ятий пак.
97-й. Переходимо. Division Rivals, і тут безплатні паки, як бачите. Зараз відкриваємо їх. 101 рейтинг. Слабо. Відкриваємо другий безплатний пак. 101 по 109. 101. Відкриваємо третій безплатний пак. Дивимося. Екран є. Нідерланди, ЦОП, АЗ. 104 рейтинг. Тут відкрили. Потрібно забрати самоцвіти, звичайно, 2500. За 1000 очків Division Rivals. І переходимо, паки є по 1500. За 10 тисяч 105, 109 я буду відкривати пізніше. Бо зараз хто там є? Андрій, Ван Бастен. Не дуже мені гравці подобаються. Коли нові гравці вийдуть, тоді буду той пак за 10 тисяч відкривати. 104. Колись мені з паку за 10 тисяч очків Division Rivals випав Марадона 107. ЦЗ, Монако, 104 рейтинг. Залишається ще один набір. І тут ЛВ, ПСВ, 102 рейтинг. Всі паки тут відкрили.
Більше нема чого відкривати тут. Переходимо в обмін. Обмін гравців. Переходимо тут в TOTS. 104, 109, ні. Зробимо цей обмін, щоб не заважав. А далі будемо робити всі-всі обміни. 106-го потрібно закидувати. Закинемо Таха. Він же мені не пригодиться. І тут ЦОП з Марселя 106. Якби завжди так падало. 106, 106. Робимо другий обмін. О, в мене є його дублікат. Один в мене в складі стоїть. І закидуємо 107 гравця. Він мені не потрібний. Франція, ЛВ, ПСЖ, 104. Слабувато, я би сказав. Цей набір ми відкриватимемо не будемо, там потрібно багато гравців. Тепер відкриваємо за монети. Дивимося. ЦОП, АЗ, 104. Ще робимо обмін. Це обміни по скільки? По 80 мільйонів. Бразилія, ЦП, рейтинг 104. Робимо третій обмін. Бразилія, ЦП. І знову той самий гравець, 104 рейтинг. Відкриваємо четвертий.
До речі, пишіть коментарі, хто кому що випадало в цих паках. Чи випадали гравці більше 106 рейтингу? Буде дуже-дуже цікаво почитати ваші коментарі. І тут останній набір за 80 мільйонів. Франція, ЦОП. Рейтинг 105. 105 рейтинг покраще, ніж 104. За 30 пазлів. Тепер відкриваємо паки по 20 мільйонів. Тут, звичайно, будуть гірші гравці. Сотий. Відкриваємо другий пак. Сотий. Відкриваємо третій пак. ЛВ, ПСВ, 102. Відкриваємо ще один пак. Тут лише сотий. І відкриваємо п'ятий пак. Сотий. Всі паки відкрили. Переходимо в подію, потрібно перейти. І там забрати всі нагороди. У мене, як бачите, все вже закрито. Зараз можна буде забрати повністю всі нагороди. Так, очків багато в мене вийшло набрати, грав в рівну гру. Із-за рівної гри в мене так вийшло багато очків. Зробив так, що в мене небагато фанатів і мені попадаються легкі суперники.
Маскерано. Ще один Маскерано. Заберемо фрагменти, пазлики 5. І ще 5. І далі там самоцвіти. 5 раз по 500 це 2500 самоцвітів. Забираємо. А далі будуть монети. І сьогодні потрібно обміняти всіх гравців, подивитись, скільки виходить пазлів. Чекати на наступну неділю, які там гравці вийдуть. Звичайно, я чекаю на трьох гравців. Хочеться, щоб в цій події були Роналдо Зубастик, Гуліт і Вандерсар. На цих трьох гравців я дуже-дуже чекаю. Забираємо монети. І зараз підемо обмінювати гравців. І дивитися, скільки пазлів. Все позабирали. Там ще одна нагорода буде, ну потрібно 15 перемог. Закидуємо повністю всіх гравців. До речі, зробили дуже-дуже добре обміни. За один раз вибрав всіх гравців і закинув. А не міняти їх там по 10, 15, 20 хвилин. 390 пазлів. Якщо бачите, виходить 390 пазлів за 5 днів. Чи за 4 дні? За 4 дні.
Гравців обміняли, переходимо в мій склад. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всіх прошу підписатися на канал, поставити лайк під відео. Пишіть коментарі, дуже-дуже приємно їх читати. І всім пока!